Вітаю, шановне товариство! Сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему вивчення поняття похідної при логічно послідовному навчанні математики. Я звертаю вашу увагу, що сьогодні я вимушений працювати з локальним носієм, тому що сайт зараз недосяжний внаслідок відключення електрики. Але на сайті є копія того всього, що я буду показувати, тому як тільки він стане доступний, всі зможуть скористатися цим. Будемо стартувати з сайту Київські учнівські олімпіади з інформаційних технологій і вивчення інформатики. Наприкінці цієї сторінки є повідомлення для слухачів курсів підвищення кваліфікації вчителів щодо математики. Якщо перейти за цим посиланням, бачите мої контакти, а далі перелік навчальних модулів, якими я опікуюся. І першим є логічно послідовний і сучасний виклад шкільного курсу математики. Тут є багато всяких матеріалів, але останнім опубліковано посібник початки алгебри, аналізу, аналітичної геометрії і теорії ймовірностей. І ми будемо сьогодні спілкуватися щодо теми, яка викладена в 10 розділі цього посібника. Можна зайти і переглядати цей посібник, можна його скачати, хто захоче. Я ж буду працювати з уже розкритим посібником. Отже, тема похідна. Ну, є речі, яких уникнути неможливо. Це є означення і зміст похідної через границю. Я нагадаю, що у нас поняття границі, як і граничного значення функції було, тому тут безпроблемне є. Зразу ж можна означити поняття похідної як завгодно великого натурального порядку і однобічні похідні. От. Також ми, бачите, далі тут говориться про те, що говориться про геометричний зміст похідної, як граничного значення кутового коефіцієнту, проведено через дві точки на графіку функції за умови, що одна є сталою, а інша наближається до неї.
От. Означається поняття дотичної і похідної до графіка функції, і зразу записуються їхні через відповідні рівняння. От, і означається поняття диференціалу, от, його природність. Перш ніж рухатись далі, потрібно розібрати основні правила обчислення похідних. Бачите, записується символами, дається словесні формулювання, власне кажучи, ті, які прийнятні при усному опитуванні. Ну і доведення через використовуючи деякі перетворення стандартні, які є в інших підручниках, посібниках. Тут ніякої проблеми немає. Значить, формула для похідної добутку функцій узагальнюється на довільну кількість співмножників. От, відповідно, значить, ми отримуємо деяке цікаве рівняння. Ну і формулюється, доводиться теорема про похідну оберненої функції. Тобто, бачите, тут не сильно відрізняється від стандартного підходу, тут ніяких особливостей немає. Про диференціювання складної функції, окрема теорема, формулюється, доводиться. Воно не вписано в основні правила диференціювання по дуже простій причині, що там всі питання бажано формулювати таким чином, щоб можна було опитувати письмово протягом 10-15 хвилин, тому, щоб не переобтяжувати правила диференціювання, це винесено в окрему теорему. Далі табличка похідних, похідні основних елементарних функцій, те, що ніби всім відомо, ось воно тут є, сформульовано і з повним доведенням, так як має бути. Звертаю вашу увагу, що тут фігурують ще котангенси. Звертаю вашу увагу, що тут ще фігурують гіперболічні функції. Якщо вчитель вважає, що цього дітям можна не показувати, програма не передбачає цього і, власне кажучи, подальший виклад також цього не потребує. Ну, це можна упустити, але на момент викладання в українському фізмат-ліцеї там щось про це згадувалось, тому я вимушений був це сказати.
От. Далі йдуть теореми про відношення приростів і похідні, те, що традиційно вивчається у вищій школі і що було перенесено в програми класів з поглибленим вивченням математики от, свого часу. Потім, можливо, формулювання залишились, доведення десь зникали, але, значить, тут все є, тут безпроблемно, єдине тільки проблема, що треба от, опитувати, якщо опитувати, то окрему теорему, не весь параграф, а окрему теорему. От, теорема Лагранжа з геометричною інтерпретацією, теорема Коші про відношення приростів двох функцій. От. І застосування теорем Лагранжа і Роля на прикладах. Фактично, це те, що ці приклади подано як ілюстрацію до використання, але насправді тут є багато нерівностей, які бажано все-таки знати. Не тільки знати, що їх доводиться таким чином, але просто їх знати, тому що вони можуть виявитися дуже корисними, ну, хоча б на олімпіадах, але може навіть десь і при розв'язуванні задач. Далі формулюється і доводиться правило Лопіталя. Звертаю вашу увагу, що воно доводиться так символічно. Звертаю вашу увагу, що воно формулюється символічно досить стисло, і тут перебираються всі можливі варіанти, що прямуємо до лівого краю або до правого краю проміжка. При цьому, значить, границя може бути або функція або нулю, або нескінченності. От така на всі випадки життя формулювання цієї теореми. От. Але окремо розбирається кожен варіант, доводиться, як він має бути. Детально. Я не нагадаю ще раз, метою моєї розповіді є не стільки показати конкретні там доведення, формулювання, це все є доступне в посібнику, який є вільний. Моє завдання показати, що є в цьому посібнику, і звернути увагу на те, повз що можна проскочити, або не звернути достатньо уваги, потім може виникнути якась неприємність у тлумаченні матеріалу. От, бачите, досить Є гарний приклад застосування, такий неочевидний, який без правил Лопіталя взагалі дуже погано беруться. Багато змістовних прикладів. І доходимо ми до розкладення функції в ряд, тобто до формули Тейлора, от в певному вигляді. Значить, доведення традиційне, нічого немає, повністю подане. От. Робиться зауваження, що насправді ми вже формулу Тейлора бачили у вигляді формули скінченних приростів теореми Лагранжа. От. Що це просто узагальнення вже досягнутого випадку. Значить, про те, що існує перспектива розгляду функції як степеневого ряду. От. Це також буде надалі використано, тому тут про це бажано сказати, щоб закласти собі підвалини на майбутнє. Ну, розказується, показано, в якому конкретно прикладі там, для експоненти це буде збіжність, де б ми не були. От. І далі, значить, от конкретно ряди Маклорена, тобто Тейлора в околі нуля, значить, подані для окремих функцій, для яких ми вже шукали похідні, ми знаємо, як вони, які вони є, і зроблено зауваження, де вони будуть збігатися точно. Говориться про подання числа π сумою ряду. От, але спочатку доводиться деяка теорема про те, як потрібно диференціювати деякий добуток. От. І далі здійснюється розклад арктангенса в деякий ряд, і в залежності від того, яке ми будемо брати значення, одиницю, там одиниця на корінь квадратний з трьох чи що, ми будемо отримувати різні ряди, але для подання числа π. Зразу після цього йде формулювання необхідних умов монотонності через знак похідної. Спочатку необхідна умова і достатня умова нестрогої монотонності. От. Ну, далі йде достатня умова строгої монотонності. Я звертаю вашу увагу, то На формулювання і немає підінтервалу, на якому похідна тотожня дорівнює нулю, то з невід'ємності буде випливати строга монотонність. На жаль, такі формулювання часто недоступні дітям в тому плані, що їм їх не розказують. А от такі речі про те, що немає інтервалу, на якому щось там погане відбувається, вони зустрічаються в теоремах з аналізу і бажано все-таки привчати до них, до певного стилю мислення і формулювання. От. Вона доводиться і показуються приклади, значить, для конкретних функцій. От. Далі досліджується задача про найбільше і найменше значення функції. Я нагадаю, що в розділі, присвяченому властивостям функції, ми говорили про поняття локального максимуму, мінімуму, відповідно, поняття екстремуму функції. Тому ми можемо тут говорити про достатню умову існування екстремуму функції. От, вона сформульована, десь там доводиться. Також, маючи розклад функції в ряд, можна говорити про опуклість. В 11 підрозділі цього розділу досліджується опуклість функції друга похідна, а саме формулюється достатня умова опуклості вгору чи вниз. Значить, доводиться вона через відповідну теорему, яку ми вже розглянули і довели, а саме через формулу Тейлора для першого n дорівнює 1, де вибрано початок розкладу як середнє арифметичне між тими функціями, між значеннями аргумента, які будуть фігурувати в нерівності, що описує властивість опуклості. От. Ось мається на увазі оці нерівності.
Ну і відповідно наслідок про те, в якому випадку функція опукла вгору, вниз на якомусь проміжку. Ну і формулюється теорема про достатню умову точки перегину. Далі йде громісткий такий матеріал, приклади дослідження функцій. Дуже багато задач для того, щоб просто показати, як стисло описувати це дослідження і, можливо, в якомусь порядку. Справа полягає в тому, що не завжди той порядок, в якому написано план дослідження функцій, він є доречним для стислого опису. І щоб не робити його таким, що буде посилання в тексті з пункту 6 на пункт 2, то, можливо, інколи треба поміняти. От з цією метою тут і приклади такі подано. Звертаю вашу увагу на аргументацію про те, що якщо у нас є що якщо ми хочемо сказати, що функція не періодична, то ми звертаємо увагу, наприклад, на проміжки монотонності або на область визначення. І це зразу знімає питання про неперіодичність. От. Бачите, інколи десь використовуючи правило Лопіталя, описується детально і будується графік тої функції, який ми хочемо. От. І з логарифмами є, і синус, бачите, досить детально прописується. Тобто багато таких, ну, графіків, які ніби легко записується формула, але коли починаєш досліджувати, треба громістко писати. І на що звертаю увагу, що тут зроблено? Зроблено таке. Показано, як стисло описувати розв'язання таких задач. Це, я вважаю, одне з головних завдань вчителя – показати, як ефективно працювати. Теорію можна прочитати за моїм посібником, за іншим посібником. Задачі можна взяти з одного підручника, з іншого посібника. От. Але, на жаль, прикладів ефективного розв'язання дуже мало. Тих, які от можна взяти один в один, перенести, наприклад, на іспит, на зовнішнє незалежне оцінювання, або що, коли вимагається повне обґрунтування. От, бачите, тут інші функції є, розглядаються. В тому числі і задача на кількість дійсних коренів розв'язується через часткове дослідження функції. А саме функцію от Логарифм х поділити на х. Із логарифмами. От. І також коротенький параграф про опуклість оберненої функції. Значить, фактично отримано той самий матеріал, який був отриманий при дослідженні функцій ще без запровадження похідної, але він тут отриманий набагато елегантніше, в тому розумінні, що він отриманий швидше. Щодо елегантніше, це питання таке, саме фундаментальний закон науки – це закон збереження труднощів. Тут всі труднощі перекочували в поняття похідної і другої похідної. Тому тут страшно тішитись не потрібно, що так швидко. Ну, якщо дитина хоч якимось способом може довести теорему про напрям опуклості оберненої функції, ну, то також непогано. От. Ну, власне кажучи, ми все, що потрібно нам було до вивчення похідної, ми пройшли. Розділ, як бачите, не такий складний, але тут є один підводний камінь, який, ну, я його побачив ще в минулому тисячолітті. Це коли досліджуються функції, і потрібно вказати напрям вказати проміжок монотонності або вказати проміжок опуклості вгору чи вниз. І от, на жаль, виходила навчальна методична література з грифом Міністерства освіти, в якому ці задачі розв'язувалися, і проміжки давалися відкритими інтервалами за умови, що функція існувала на кінцях, і все було гаразд, якщо включити ці кінцеві точки. Це насправді колосальна помилка. Так не можна робити. Тобто ці посібники, хай з грифом Міністерства освіти, вони вже втратили свою чинність, але те, що в них є, може перекочувати в інші посібники. То звертаю вашу увагу, коли формулюється задача на пошук проміжка з певними властивостями, то обов'язково потрібно вказувати максимальний проміжок. Якщо крайні точки можна включити, їх потрібно включити, а їхнє невключення є помилкова відповідь. Зверніть, будь ласка, увагу на це, і діти також повинні знати. Ну, от, власне кажучи, все те, що я хотів сьогодні розказати. Дякую за увагу.